Що стосується зарплат вчителів, болісна проблема. Ми всі розуміємо, що нам дуже важко залучати молодь сьогодні до викладання в закладах загальної середньої, позашкільної, профтехосвіти, дошкілля взагалі соціально маргіналізована, просто неприйнятно низька заробітна плата, і ми розуміємо, що найдорожче, що ми маємо, ми віддаємо в руки людям, які отримують найменшу зарплату. І це абсурд. Але я хочу сказати наступне. Нами розроблений певний підхід, певна концепція підвищення заробітних плат, а в законодавстві, в прикінцевих положеннях про закону про освіту передбачено в тому числі збільшення заробітних плат до 3 мінімальних заробітних плат. Ми це знаємо, але на сьогодні ми маємо критичну ситуацію в бюджеті. Вона є досить складною. І ми знаємо, що обсяг фінансування необхідний на підняття заробітної плати вчителям до достойного рівня. Ми розуміємо, що таке достойний рівень, так? І ми розробили підхід до того, як нам підвищити до тих вимог закону заробітну плату таким чином, щоб ще й при цьому спонукати вчителя до роботи над собою, до саморозвитку, до самовдосконалення постійно, професійного зростання. Дасть Бог, закінчиться війна, і ми зможемо цю концепцію реалізувати.